Бажаю здоров'я, шановне панство. Приїхала посилочка, з неї така записка. Читаємо. Славута 1.2, причини: заводиться газ до поліка, немає холостого ходу, смикається на ходу на малих обертах, має великий розхід палива. І зараз я просто показую цей карбюратор. <laughs> Як ви гадаєте, ну? Співпадає опис? Боже, що з ним відбувалося? На чому воно їздило? Це, мабуть, точно було відпрацьоване ядерне паливо. Я в шоці. Ну, <laughs> що ж робити, прислали, буду працювати. Степан, затую вам те, що вже закінчив працю з вашим карбюратором, трішечки його відтер. Тож він чистесенький, гарнесенький. До речі, хто не бачив, який він був, дивіться моє попереднє відео. Оцей у вас штуцерочок згнив, я вам поставив новенький. По самому карбюратору, цей клапанець новенький. Новенький жикльорчик там стоїть, нова голочка типу Нікар, поплавочки нормальні. От тут я поміняв вам клапан. А потім у вас був провал, тому що у вас стояв під насосом прискорювачем такий клапанець. І ця зараза, коротше, вас заклинила. Ти теж її поміняв. Новий фільтрець, всі зазори пускові виставлені, втулочки на вісях поміняні, заслоночки м'якесенько-м'якесенько, все відчиняється, теж новесенькі. Кулачок, коротше, от бачите, поставив вам новенький, коротше, зараз покажу, який у вас був. Я не знаю, він підгорів у вас чи що, чи це болгаркою шліфували. Ну, коротше. Дякую, що звернулись до мене. Я рахуюсь, виставляю вам рахунок і буду пакуватися і відправляти вам його зворотньо. Під карбюратор вже, звісно, дам вам прокладочки на впускний колектор. Дякую, що звернулися до мене. З вами був ваш карбюраторник діагноз Газовщик Олександр, місто Дніпро. Всім пока-пока.